Вітаю всіх! Давайте дивитись. Колодою цією. Чому? Європа готується до війни. Бачу, Німеччина там щось робиться. Європа готується до війни з Росією. Активно. Європа активно готується до війни з Росією. О, дивіться, яка карта. Дійшло до жирафа. Почали обдумувати цю інформацію. Важко. На кордонах дурдом, да? Страшно стало. Дуже бояться. Дуже вони бояться, готуються, любі мої. Домовляються один з одним. Бояться вони. А тепер давайте подивимося. Європа готова дати відсіч Росії у разі вторгнення. Європа готова дати відсіч Росії у разі вторгнення. Готова. На кордонах готова. Це їх війська. Дивіться, вони зупинять. Вони зупинять. Вони зупинять. Просування сильного не буде, вони зупинять. Ось в чому справа. Вони готові зупинити. Буде. Оце буде. Ну, як є. Але ж ви <laughs> розумієте, що там буде на тих кордонах.